Зараз йде маленький легенький дощик. Я зараз знаходжуся на сої у себе на полі. Е, сорт ADELFIA від компанії Saatbau Probstdorfer. У мене на задньому плані є хороша штука, яка зустрічається практично в усіх людей, які вирощують класичну сою. Це трирічна падалиця соняшника, <laughs> з якою тяжко боротися. Е, коротко про поле. Е, попередник тут була озима пшениця. Е, після озимої пшениці була осіння оранка десь в межах двадцять сім, е, від двадцяти семи до тридцяти сантиметрів. Оранка на цьому полі не проводилася десь більше семи років так точно. То у нас було проведення рихлення, то ми працювали по мінімальній обробці із комбінацією е, рихлення. І е, потім весною проводили закриття вологи, культив, передпосівна культивація і безпосередньо посів. Сіяли ми, у нас невеличка фінська сівалка, е, ширина міжряддя дванадцять з половиною сантиметрів. Посів починали ми <clears throat> третього травня. Е, густота е, посіву розраховували на чотириста двадцять п'ять тисяч схожих насінин. Це оптимальна густота для цього сорту. Потім е, у нас після посіву через три дні, шостого травня, пройшов легенький дощик, і ми вносили е, ґрунтовий препарат Зінкорн Ліквід в нормі п'ятсот п'ятдесят грам на гектар. Е, по вегетації боролися із лободою, із пасльоном, ну, старалися забрати падалицю соняшника, але відсотків дев'яносто її забрало, невеличкі, невеличка кількість лишилася, та, що була чуть-чуть раніше зійшла. Ну, нічого страшного в тому немає. Е, далі е, виникла в цьому році потреба вносити е, <clears throat> препарати проти кліща, е, тому е, десь в середині липня ми купили препарат Масаї від компанії БАСФ і попрацювали не зр-, не відразу. У нас пішли дощі. Після піку дощів ми, ми вносили е, <coughs> Ми вно-, ми вносили цей акарицид, який бореться і як із імаго, так і з личинками, так і з яйцем. Е, на той момент уже яйцекладка, вона, вона практично завершилася. Всі, е, те, що я спостерігав, практично всі кліщі були, всі яйця були вилуплені, і ми робили, е, крайову обробку. Е, крайову обробку і основні масиви, де були вони уражені, тому що ураження пішло за рахунок того, що пішли дощі, воно трохи призупинилося, і ми встигли його забрати, не пустити всередину, всередину основного масиву. Тому препарат прекрасно спрацював, навіть дивилися по індексу Ен Ді Ві Ай, навіть <laughs> індекс змінив і змінився після внесення, тому що соя вяла, а потім, ну, віднов-, відновила вегетацію і стала взагалі бадьора. Ну і плюс, е, за рахунок того, що пішли, були дощики, і вона почала вегетувати, а то вона просто, е, був жах дивитися на, скажімо, на периметр поля.
І практично.
Практично більш нічим таким не працювали. Е, трошки коротенько за сорт. Сорт вирощували ще минулого року. Е, минулий рік він показав от прекрасніший результат. У мене в регіоні, е, тут у нас на полі, е, був показник тридцять п'ять центнер. Це прекрасний показник, е, тому що, м, була, у нас була проблема з вологою, проблем особливо минулий рік не було, так як цього року на початку вегетації. Е, була, минулий рік були дуже високі температури в період на формування бобів, і велика кількість насінин була недорозвинутих, просто соя скидала її за рахунок вологи. Цього року, слава Богу, е, такого не, немає. Налив іде, іде шикарно, практично соя вже <clears throat> налилася, доналивається, цвітіння вже немає, тобто вона вже формує, формує хороший показник по врожайності, тому що у нас із, починаючи із двадцятого червня до, е, із двадцятого червня до сьогоднішнього дня у нас вже випало десь порядка сто шістдесят міліметрів опадів. Хоча, починаючи із, е, моменту посіву, у-, від травня місяця, у нас до двадцятого червня дощів взагалі не було. Е, ну, в травні випало сімнадцять міліметрів, е, із них самий продуктивний дощ це чотири міліметри, то його дуже тяжко назвати продуктивним. <clears throat> А далі, слава Богу, все наладилось. Е, тому сорт напівдетермінантний, він невисокорослий, він, е, <clears throat> може хорошо галузитися. Головне дотримуватись правильних і рекомендованих норм густоти. Е, ось так вона виглядає, він має високу ярусність, скажімо, ви-, ви-, вирвав саму таку, е, Рослинку, саму, станд, саму стандартненьку рослинку. На ній зараз е, тут нараховується тридцять дев'ять бобів. В середньому, ну, скажімо так, кожний бобик е, має повні три насінини. Як вони нальються, будемо спостерігати далі. Е, тому потенціал сорту високий. Також ми завжди використовуємо інокулянт. Е, інокулянт цього року у нас був <clears throat> турбосой е, у нормі два літра на тону. І із протравників ми використовували е, Vibrance R F C від Сингенти. Крутий препарат, який не впливає на <clears throat> бульбучкові бактерії, не допомагає їм розвиватися, тобто <clears throat> не впливає на їхню життєдіяльність. Ну, в принципі, скажімо, про, протравником і інокулянтом я, я довольний, тому що все спрацювало так, як, так, як я хотів і очікував. <clears throat> Ну, неприємний момент це є те, що місцями зустрічаються ось такі, ось такі дядьки красиві. Це, до речі, падалиця соняшника Карера. Ну, нічого, то і такі моменти можуть бути. Тому всім гарного, продуктивного дня, підписуйтесь на канал і все буде Україна!